Здорово!
Здорово!
Сьогодні в нас нова заруба. Добрий день. А ми бачили в тіктокі у вас здорові суші.
Здрасте.
Да.
Можна такі замовити?
Можна.
Філадельфія мощна. А скільки там грам?
Кілограм. Там іде кілограм, ріжеться на чотири кусочка і по двісті п'ятдесят грам іде кожен кусочок.
Кілограм? Клас.
Що, готов трамбувати?
Тоді один з мікс можна зробити, лосось тунець.
Да, да я выжру. Я еще ничего не хавал специально.
Понапаємо.
Пепси банка.
У мене з дитинства тема, поняв, що до ролів Спрайт або севен ап, до Макдональдса Кока-Кола, а Фанта так чисто по приколу, під піцу і під шаурму.
Ну.
От знаєш, тому що лаймік, он іменно з імбирем, він так грає прикольно. Оператора, що може рол який?
Давай.
Якийсь рол, а з якою рибою?
Лосось.
Креветка. Дайте лосось з креветкою, є щось?
Привет.
Добре, ми тоді на літнічок. І так, чого у нас початок відоса затягнувся? Того, що бачив в тіктокі ці здорові роли, я не міг зрозуміти, їх типа чисто для тіктока зробили, чи вони є в меню. Все, тепер ми все уточнили. Побачили рекламу, побачили такі латинські суші, бачили такі в інших містах, у нас ще не бачили. І сьогодні зарубимося по кілограму, хто швидше з'їдає. Як завжди.
На что ставим?
На нож.
Фінішировали. Дякую, Ріноус. Красиво проебал, братан.
Давай карту.
Ну нічого. Ну що, тебе приват, чи моно, чи налич?
Давай моно тогда, на моно.
Моно.
На ножик?
Короче, Короче, вчора на стрімі спілкувався з глядачами, кажу, пацики, що, що на розіграш?
Не.
Кажу, буде завтра заруба. Ми прийшли, знаєш до чого? Автомобіль. Та ладно, мікрохвильовку.
Самую такую, да, какую-то
Чи надо?
Ну, за трьошку десь.
ж. За трешку?
Ну, дві, два-три ка.
За трьох. Бушну купишь.
Ну хоть не як ножик за десятку.
А де, а він вже записує себе, що він програє, да?
Не, я выиграю по-любому.
Вже?
Я...
А чого ти?
Так я тогда уже почти тебя выиграл. Там просто из-за холода, ты ж сам помнишь, морозило пиздец.
Ну да. Ну да, то коротше буде мікрохвильовка, хто програє, потім поїдемо в магаз, виберемо якусь таку нормальненьку. І розіграємо в мене в Telegram-каналі. Тож обов'язково підписуйтесь, всі посилання в описі. Також не пропускайте стріми на Twitch. У нас скоро з Реноусом буде рибалка. Коротше, Кент наш рибак щось не відповідає. Що, як думаєш, а якщо, а якщо ми баті запропонуємо?
Вдвоем.
Чи батя мінусанеться?
Да батя поедет, не делать. Не, батя хотел две лодки взять, он мне говорил.
Ні, може воно йому не цікаво буде.
Нет, он сам предлагал, он говорил, поехали.
Ну, треба буде поспілкуватися, да. Якщо що, то я думаю, з Реноуса баті буде ще жорстче стрім.
Батя хочет «Жигуль». «Жигуль» зарядить, взять две лодки и поехать выплыть. Вы... Раков половить он хочет.
Ні, братан, ну в лодці стрімить це піздець, ми там потонемо, мені здається. З тим телефоном.
Не. Там лодка огромная.
Короче, якщо хочете скоріше стрім з рибалки, пишіть про це в коментарях і набиваємо на цьому відосі п'ять тисяч лайків, одразу робимо стрім на Twitch.
Корабль.
Сразу же, моментально.
С батей.
Да, з баті Реноусом. Бо Starlink вже є, а він простоює.
Не, батя не против.
Тобто Starlink все є, треба тільки організувати стрім. Тож все залежить від вас, але ми пішли займати наше місце.
А що ми пишемо? Тест?
Да просто, да, протестировать.
Давай, давай. А, ти хочеш зараз до сільпо пойти?
А реально, ну иди туда куда-то. А ты слышишь, да, нас сейчас?
Так.
Да, слышу.
Та звісно.
Ты глянь, где он, блядь?
Да. Та бачу, я ж воно ноги його бачу. Ну сколько тут метрів сорок точно є.
Да сто где-то.
Да, он це прикинь, Дімончик, да, пішов тупо проверять.
Пранки, да, вообще походу?
Що він там знімає, вообще не понимаю.
Ну, Дима... Ну, сам по себе Дмитрий снимает охуенно, да, контент?
Ні, Дмитрій взагалі талант, от реально. Та ні, Тігр вообще кожен раз, типу, все краще і краще.
Вылетело. О.
Что вы мне там комплименты вешаете? Я все слышу.
О.
О, чую, ого, це мікрофончики, да, потужні.
Ловят нормально.
Так, ну ми що там, ми те сильно не перехвалили, братан. Перехвалити теж не можна. Треба в меру, поняв. Братва, ні, ну, розміри вражаючі. Ну і важать.
Ну, килограммчик есть по-любому.
Як думаєш, ми це з'їмо?
Да, вообще легко.
Ну ми борща там скільки, півтора літра, ну там ж води було багато.
Якого больше?
Ну борща ми їли каструлю, помниш?
А, там мы схаваем тут килограмм, ну что тут, блядь?
Ну от тільки хто швидше. Тільки ми замовили у Ріноуса чисто лосось, а я захотів мікс. У мене і лосось, і тунець. <laughs> Ще дивись. Оцей, цей чисто тунець, це чисто лосось, а тут ось пів тунця, пів лосось.
Ну, там видно по...
Єдине, знаєш, що під такі роли, мені здається, треба миску побільше для соєвого соуса, щоб макати.
Что, начнется бой за микроволновку?
Да.
А что ты думаешь, тебе баночки хватит?
Да я запивать мало буду, буду, блядь, трамбовую.
Так. Надо одразу воду приготувати. Що, Дімончик, будемо е, ради інтересу цей секундомер вмикати? О, в інстаграмчик? Давай сфоткаємо.
Да я тогда сфоткать бы тут.
Я теж думав сфоткати. Тож, братва, на інстаграмчики обов'язково підписуємося. Там вся інфа про відоси і стріми. Тим паче, плани по стрімам грандіозні. Обов'язково не пропускайте їх на Twitch. Щоб їх не пропускати, анонси всі в інстаграмі та в Telegram. Вся інфа в описі.
Да.
Так, ну що, у нас виходить по кілограму. Кожен шматочок двісті п'ятдесят грам, кілограм. Хто з'їдає найшвидше, той красавчик, хто другий купляє микрохвильовку. Прямо зараз можете написати в коментарях ваші прогнози, хто справиться перший, а хто програє. Ну мені щось здається, що ти швидше з'їси сьогодні.
Я, да, я еще ничего не хавал причем.
Я теж нічого не їв. У нас же, блін, слышиш, як дежавю. Ми коли борщ знімали, я пам'ятаю, я казав, було п'ятнадцять годин п'ятдесят одна хвилина, як зараз, поняв? І зараз, прикинь, у нас який дежавю, знову так само виносять. Ну і походу знову так само я перемагаю, а ти купляєш мікрохвильовку.
Не. А мы тогда что я брал? Это проиграл же, да?
А що ти брав? Я вже не пам'ятаю. Гриль?
Аэрогриль?
Ні, звичайний гриль. Звичайний гриль, що закривався. Да, сьогодні вже мікрохвильовочка, потім вже постиралочка. <laughs> Ні, ну, стиралка, холодильник, це вже дохуя.
По холодильнику потом.
Так квартиру кому-то соберем.
Інструктор Лего. Ні, ну класно, що є рукавички. А у мене з тунцом, а у тебе з лососем. Ти знаєш, що тунець менш калорійний і мені легше буде з'їсти.
Сейчас посмотрим.
<laughs> Та ладно, я жартую, це все хуйня. Об'єм та їжі однаковий. Що, давай одразу, що, допи ми їмо чи ні? Домовимося.
Давай по желанию, хочешь кушай, хочешь нет.
Давай, окей, допи не обов'язково, соєвий не обов'язково.
Давай, давай який самое первое надо схавать Как можно быстрее сами суши.
Головне, Да, головне суші. Ого! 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 Ніхуя собі! Офігеть! Ого! Алло!
Алло.
Да, що ти хотів?
Что ты делаешь там?
Я? Я на Аризоні тачки обираю. Короче, тут Астон Мартін це і Rolls-Royce. Ось думаю, що купити.
А что это, блядь?
Та автомобілі, кажу, на Аризоні сюрприз. Іди сюди, що там в туалеті сидиш?
Да что зашел скинуть грузит?
Та усьо, маяч на авторинок, короче, приїхав на Аризонки. Тут ось тачок, конечно, багато, але я ось дві собі придивився. І номера маяч нуль три сімерочки, КЕ нуль три сімерочки і В М чотири сімерочки.
Ой-ой-ой.
Оце ти два козиря, да? Прикинь, ми такі будемо на Аризоночки сюрприз.
Ты меня сейчас эту ты левую возьмешь?
Та якщо би, блядь, вона стоїть, блядь, в мене тільки двадцять чотири мільйона, вона коштує набагато більше. Ще, ще пару ноліків вона буде добавити.
Да, по... Так, а может есть какой-то промик, по которому если ввести?
Конечно, братанчик, ти якщо хочеш разом зі мною грати на Аризоночки Сюрприз, в описі під цим відео є інформація, є посилання, за яким ти можеш скачати ігру. Вона безкоштовно, встановлюється швидко. При реєстрації вводь мій нікнейм Maki Asher на п'ятому рівні, промокод хештег bandit. Це тобі в сумі дасть один мільйон сімсот двадцять тисяч, плюс челенджі кожного дня у мене на стрімах, в яких ти можеш виграти донат, тачки, ігрову валюту і так далі. До речі, у мене вчора Джесі, Джесі, привет, він же скрол в чаті, виграв п'ять тисяч доната. Це доволі офігенна сума, на яку він може собі купити плюшек, поняв?
На который можно закупить даже Бентли себе.
А що хочеш, реально. Так що, братан, бери кінтів і до зустрічі на Arizona Surprise. Вся інфа в описі. Давай.
Готовы?
Да.
Ты такой плотный.
Раз, два, три.
Отсохнуться. Ну ты делаешь.
Мнется.
А скільки укусів би з'їв його?
<laughs>
Пять.
А ну, ну він просто здоровий, так сира багато в Філадельфії. Аж хуйово.
Ого, блядь. Это сыр, го- сыр горло забивает, пиздец.
Угу.
Что скажешь, вообще вкусные?
Да, нормально.
Угу.
Ну, так будет. Интересно, сколько калорий оно. Ну, огурчик пошел.
Як мразь їси.
Полная.
Что скажешь, Максим, забивает?
Угу.
Как думаешь, сколько в одном таком, в одной сушине такой, сколько вообще роллов?
Ну, один. Ну, зазвичай один, типа рол, там скільки грам триста.
Не, вот.
А тут один шматок двісті п'ятдесят.
Тем временем время три минуты.
Фу, блядь.
Я ж вже наївся дома.
Это сыра пиздец, просто у меня горло аж, блядь.
А, ты рыбу сразу съедаешь?
Да.
А ты как?
А все вместе. Так вкуснее.
Ну.
Сука, что так тяжко уже.
Угу.
Тоже чувствуешь, прям аж забило.
Я вже наївся.
О.
Это прям тяжко, да?
О.
Ого-го, я взялся. Фору даешь?
Та жую, блін.
А, <laughs> микроволновку не отдаст.
Ага.
Фу, блядь. <clears throat> Тяжело. Да ну куда, стой. У меня так само сейчас идет. Один в один.
М.
Это ебанутый вообще прям на голову. Надо дохавать его.
Зараз желудок болить, я умру зараз, блядь.
<laughs> Все.
Бля.
Нихуя себе, ого.
Чуть-чуть не хватило.
Чуть-чуть прям. Я просто видел, как ты уже начал тупо запивать. Я думаю, не, надо что-то делать.
десять хвилин, да?
Из-за сыра оно же наружу, да, уже обратно.
Ну я вже все.
Что покупаешь микроволновку.
Получается, да. Бачиш, я відчував, що сьогодні програю.
У тебя тоже, да, уже рвотный рефлекс ушел?
Ой, ужас. Не, їжте просто в кайф.
Из-за сыра, типа.
Оце на швидкість. <coughs> Це піздець. Сира за- заліпила.
Да.
Риба. О, риса. Короче.
Люди добрі, я не можу, сука. Я у Польщі.
Я не вірю.
Люди, я у Польщі.
Мої вітання.
Спасибо.
Зараз чуть-чуть тоді жирочок зав'яжемо, зараз Дімончику винесуть суші. І поїдемо вибирати мікрохвильовку.
И будем...
Братва, дякую, хто за мене вболівав. Вибачте, не хотів вас підвести. Але тут...
Так это первый, это первый видос, в котором я выиграл.
Да, тут просто, ну, бачите, людина суші любить сильно.
Молодое поколение. Да, я их обожаю. Так я, а ты выпил соевый соус?
Молодець. Ні.
А, мне... <laughs> Я же колу и соевый соус выпил.
Фу, зараз треба відійти трішечки <laughs> на зв'язку. Фу, братва, дякую велике за підтримку у вигляді ваших вподобайок та ваших коментарів. Дуже сильно наїлись, да, братан?
Да да, прям аж так аж подтрамбовало неплохо.
Что чувствуешь вообще?
Да ну что забило тебе? А где Максик пропал?
Ого, а, ебать, был только что тут.
Давай наберем, глянем.
Давай.
Подожди, я что-то не понял.
Алло.
Алло, ты где пропал?
Алло.
Алло, ты где пропал? Алло, ты где пропал? Алло, ты где пропал?
Ну що, як і домовлялися, програв, купляю мікрохвильовочку.
Давно нас тут не было.
Так, на цей ряд ми не дивимося.
Минимум.
Ми не вписуємося тут. Ось це наш рядочок.
О.
Ну, маяч.
Вот если бы Риноус проиграл, мы бы по этому ряду пошли по-любому.
<laughs> Не, ми б там би пошли. По плитам сразу. Так, а що ж тут, в чому різниця?
Потому что самый...
Бля, ну, по-моєму, монстр.
Мне кажется, это самый лучший
Да.
Це тупо
вариант, который есть.
Фрост.
монстр.
Да ты шо?
Що тут у нас? Час, потужність, що ще надо?
Главное, что есть потужность, а остальное.
А що, стоп, а в чому різниця? Давай наступно подивимося. Всі беруть, значить, краш.
Ну мы не как все.
Пиздять чи ні? А ну, даже порівняємо. По потужності ця уступає. Тут сто дев'ять, ой, тисяча сто, тут тисяча п'ятдесят. двадцять літрів. Емаль, емаль. Тут режимів ще вісім. Блядь, значить це... О, так це Део, це як Ланос.
Ну да.
Да, ну, как Ланос, да.
Так, блядь, нащо нам той Samsung, давай Део брати. От ви б що обрали? Samsung чи Део?
Да, конечно.
Чи може зараз в інсту і сторіс запулити і хай проголосують?
Давай, либо в телегу.
Ну давай в телегу, окей. Так, братва, ми купляємо зараз мікрохвильовку і думаємо, яку краще взяти. Samsung, вони по три ка це знижка, но Samsung без знижки чотири тисячі шістсот. Або Deo, як Ланос, поняв? Тоже три тисячі, но без знижки чотири ка. Коротше, що, в телегі всі написали Samsung, Samsung буде надійніше. Ну, ми просто що звернули увагу, що тут все сенсорне. І сенсорне, знаєш, не дуже зручно нажимати, особливо, якщо в тебе товсті пальці, да, Рено?
Да ну да, ну.
Давай сосиской.
Ну, прикинь, а тут просто класика, накрутив.
Такое приятное, согласись, каждый день.
Можно просто стоять. О, ай-яй-яй.
Так що вирішили брати
Нравится?
Да.
оцей краш, да, Samsung. Зараз чекаємо, нам винесуть нам запаковану і будемо розраховуватися.
Бо всі беруть. Будешь участвовать?
Я в каждом участвую. Ни в одном не выиграл.
А зачем тебе микроволновка?
То поставлю, хай лежит.
Где?
Дома.
Так у тебя же есть.
И шо? А шо, новое не надо?
Чтобы...
Самсунговская, нихуя себе.
<laughs> Тем более.
Так уже, думаю, можно.
Фильмы можно смотреть, да?
Мікрохвильовка відправиться комусь із вас. Інфа вся в Telegram, ще два мойщик в подарунок дали. А на цьому ще не кінець. Хочу зробити безкоштовну рекламу одній людині. Коротше, друзі, переходьте на ось це відео, обов'язково клікайте на нього, дивіться від початку до кінця. І, можливо, це найкорисніше відео, яке ви бачили на Ютубі за останній час. І тим паче, після перегляду, можливо, ще мені подякуєте. Тож переходьте на цей відос та дивіться. Ну а з вами був Макс і Макс.
Ставьте лайки, подписывайтесь, будем на связи.
На зв'язку.